Вітаю усіх глядачів на телеканалі Дача. Ви дивитесь програму «Енциклопедія садівника» і ми продовжуємо говорити на тему обрізки плодового саду. А зокрема, продовжуємо таку масштабну тему, як формування крони плодового дерева. Звісно, що ми вже обумовили моменти, якою є правильна крона форми. Я думаю, що варто вже підійти до моменту, то як же обрати саджанець, і який тип саджанцю, і якої породи, ну і взагалі, як обрати саджанець для того, щоб вже в майбутньому з нього формувати правильну форму крони нашого плодового дерева. Нашим постійним експертом, автором цієї програми є досвідчений садівник і фахівець з рослинництва Олександр Андращук, який має надзвичайно великий досвід роботи, ну і, звісно ж, знання, які ще й підкреслені дипломом, відповідним фахом. Саша, я дуже ціную саме дипломованих фахівців, а не, о, дозволю собі так, такий термін сказати, а не інфоциганів, які просто наслухались, начиталися і потім щось переказують. Саша, отож саджанець. Ти вже коли казав, як формуємо ми дерево, з чого треба починати, ти чомусь зразу сказав апріорі, що це саджанець однорічний.
Візьму зразу маркер.
А може бути не однорічний саджанець? І взагалі, на що треба звертати увагу, на які критерії, коли ми обираємо саджанець, який потім будемо в майбутньому формувати? І чи може він вже бути сформований, а раптом його в садовому центрі неправильно сформували, а ми не знали, що там неправильно, і обрали його.
Давай тоді по порядку. Спочатку ми візьмемо два саджанці, такі, як ми вже використовували там. В попередньому сюжеті, так, просто ми візьмемо їх різної,
Тобто метрові. Угу. В різному стані?
е, різної висоти, от як, як нам правильно вибирати, так і е, чому це має значення. Спочатку ми беремо класичний однорічний, ми зараз пройдемось по всіх саджанцях. Однорічний саджанець, який не має гілкування ще, тобто без, не сформований, не має розгалужень, бокових розгалужень.
Не сформований.
Давай ми уявимо, що цей має там, ну, десь дев'яносто сто, ні, навіть отак ми напишемо, сто хай буде.
Угу.
А це, як ми брали, сто п'ятдесят. Там є, до речі, нормативи, тобто е, розвинутий саджанець повинен бути сто двадцять сто тридцять для зерняткових, сто сорок сто п'ятдесят для кісточкових. І я спеціально взяв один у нас, ну, добре розвинутий сто п'ятдесят сантиметрів і погано розвинутий сто. Тепер давай, чому оцей саджанець нам добре підходить, оцей, ну, не зовсім нам підходить. Чому? Тому що ми говорили, що ми, наприклад, хочемо закласти висоту штамба вісімдесят сантиметрів. Для того, щоб нам закласти вісімдесят сантиметрів, значить нам потрібно зрізати, пам'ятаєш, плюс двадцять-тридцять сантиметрів, тобто крону.
Так.
І ось ми вже маємо вісімдесят, А нам ще треба двадцять-тридцять докинути. Ось ми двадцять докидаємо, і де нам зрізати, вже нема.
А якщо ми зробимо шістдесят?
Відповідно, правильно. Відповідно, у нас вже є обмеження по висоті штамбу. По висоті штамбу, значить, ми вже вісімдесят тут зробити не можемо, ми вже можемо зробити десь шістдесят сантиметрів. І зрізати на вісімдесят. Тепер ми дивимося, якщо ми зрізаємо, ось у нас, наприклад, вісімдесят сантиметрів, це мається на увазі висота зрізу, щоб отримати штамб шістдесят.
Який шістдесят? Ага.
Якщо ми зрізаємо на вісімдесят, то ми видаляємо п'яту частину. П'яту частину це означає, що прирости будуть невеличкі. Ось ми зрізали, і ось ми отримали слабенькі прирости.
А чого вони будуть невеличкі?
Тому що ми видаляємо п'яту частину від дерева. Тут ми видаляємо, наприклад, якщо ми вирізаємо там сто сантиметрів, то ми вирізаємо третину. А чим більше ми ріжемо, ми в попередніх програмах говорили, тим більш сильні, інтенсивні процеси росту. Коли у нас саджанець заввишки сто п'ятдесят сантиметрів, то ми вирізаємо аж третину. Ми визна-, вирізаємо значну частину деревини, і, відповідно, у нас сильніші прирости. А тут ми вирізаємо лише п'яту частинку, і тому прирости будуть значно менші. В такому випадку, я не скажу, що це вже ситуація, яка безвихід, але нам потрібно інколи затратити на рік більше, інколи потім, е, на формування одного ярусу. Тобто ось у нас утворилися короткі гілочки, ну, уявимо, уявимо їх там, там тридцять-сорок сантиметрів. Таке буває, що тим більше він ще приживався, якщо чи коренева система не дуже, то потім нам, знову ж таки, щоб мати сильні прирости, нам треба видалити значну частину деревини. То нам вже треба не тут десь різати, а нам треба різати майже на повторний ріст.
І це все буде довше тепер у нас ця вся історія.
На рік довше, тому що ми, якщо ми зріжемо, ось ми видалимо уже, наприклад, чотири п'яті від оцеї гілочки, так? Буквально одну-дві брунічки залишаємо, і ось у нас брунічка, ось ми зрізали. І тоді ми вже отримаємо трошки сильніший приріст, із якого ми зможемо формувати. Ну, буває так, вони ростуть по дві, як правило, одну-дві бруньки ми залишаємо, то вони обидві проростають. Тоді у нас вже будуть утворюватися гілки, ну, близькі до тих, які нам можна було тут отримати за один рік. І то це не факт, що ми завжди отримуємо, тому що інколи навіть на хорошому розвинутому саджанці, якщо гірша коренева система чи умови якісь, які там висадки, буває не зовсім добра ґрунтосуміш, чи земля, вірніше, які ми садимо, і тому може бути незначні прирости. Інколи треба зрізати там, не обов'язково в цьому випадку там аж на повторний ріст, майже на дві-три бруньки. Інколи ми зрізаємо там сантиметрів на двадцять-тридцять, щоб ще раз посилити потім ріст. Це те, що стосувалося однорічних саджанців.
Е, да, його, да, да.
Зараз я однорічних саджанців, які не мали крону.
Угу.
Якщо ми купуємо однорічні саджанці, зараз ми потім підсумуємо все зразу, тому що буде незрозуміло.
Але давай тут підсумуємо. Ну, я маю на увазі, що важливо звертати все-таки на зріст паг-, е, саджанця.
Так, ну ми це і сказали, в принципі, що важливо мати саджанець побільший, тому що тоді ми більшу частину можемо видалити, і ми тоді не обмежені у висоті штамбу, яку ми формуємо.
Угу. Угу.
Якщо ми купляємо саджанець, який, який має так, який вже має гілочки, то знову ж, ну, намалюємо так, знову ж таки, нам потрібно звертати увагу, на якій відстані закладена перша гілка, чи підходить це нам для того штамбу, який ми хотіли.
Сформований.
Тому що якщо вона дуже низька, ну давай уявимо, що тут всього-навсього тридцять сантиметрів. Так, до першого.
Угу.
То ми тоді нам, а ми хочемо вище, то нам, можливо, прийдеться видалити кількість, деяку кількість гілок. І вже тоді нарощувати ще додатково. Це одна справа. Або, наприклад, вони розміщені, якщо дивитися зверху, вони ж можуть розміщені бути отак, таким чином.
Угу.
І ми розуміємо, що начебто із чотирьох гілок, а в нас фактично залишається дві, бо дві треба видаляти, бо оці відстані тут дуже маленькі. Тобто, а тут уже дуже велика. Нам треба буде все рівно розробляти так, щоб зараз, щоб якщо у нас в першому ярусі три гілки, то щоб вони були з однаковими відстанями отут, або близькими до однакових, або якщо це чотири, то ось у нас такий виходить, як хрест в перерізі, по дев'яносто градусів приблизно крона. От, тобто ми дивимося на те, який у нас е, штамп виходить, звертаємо увагу. Ми дивимося на кількість гілок, як вони розміщені відносно цих відстаней. Ми дивимося на оцей кут, тому що дуже часто ми можемо, тут я намалював якби ідеальну картину, ми можемо купити, що гілка майже лежить. Ми вже говорили, що ми можемо впливати підв'язкою або потім обрізкою.
Або на внутрішню бруньку переводити.
Так, на, на всі ці моменти нам потрібно звертати увагу для того, щоб в кінцевому результаті ми змогли сформувати ту крону, яку ми хотіли. Тобто ця крона має мати ту кількість гілок, які ми <clears throat> плануємо, ми повинні мати кути, які ми хотіли, і все інше, відповідно, теж.
Тобто, фактично, можна я уточню, фактично, якщо ми купили вже кронований саджанець і нам, нас не влаштовує за певними критеріями форма крони, то ми можемо, це не є проблемою, не є бідою, ми можемо переробити, однак ми що втрачаємо у часі тоді виходить?
Можемо втрачати час, а інколи нам треба або повністю переробляти саджанець. Дуже часто це зустрічається у персика. Зараз я поясню, чому персик і нектарин найважче вибрати серед них купити саджанець, тому що є деякі моменти при його рості, на які, на жаль, не звертають уваги розсадники і продають, ну, я би сказав, не зовсім якісний матеріал.
Ага.
Давай ми його намалюємо.
Саджанець персика. Так от у персика часто бувають
Дуже пологі гілки,
багато горизонтальних гілок, майже завжди є. Вони м, дуже дрібні і якщо ми в тому випадку говорили, нам треба було ще звернути увагу на співвідношення діаметрів, то ці тоненькі гілочки, я так якось намалюю, щоб було помітно, оце стовбур товстий, а гілочки тоненькі.
що стовбур затовстий, а ці тоненькі гілочки. Угу.
Тобто у нас співвідношення діаметрів скелетної гілки, яка відходить від стовбура, повинна бути, ну, коефіцієнт ми малюємо нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять, або, як ми вже говорили, половину, або чуть, або три четверті від діаметру. Тобто нам бажано мати, якщо у нас, ну давай так, на цьому розрізі, тут у нас десять міліметрів, то гілочка, яка відходить, я намалюю спеціально під правильним кутом, вона повинна бути від п'яти до семи, хай буде, да, міліметрів.
То семи. Угу.
Гілки, які ростуть горизонтально, вони тоненькі, вони, як правило, там, ну, три міліметри. І в такому випадку ми куплю, купуємо саджанець, ми вже не зможемо зробити скелетні. В такому випадку я завжди кажу, бо е, е, я помічав, як люди починають обрізати, хтось, ну, скажімо так, якісь основи знають, і вони починають робити якби на повторну ріст, тут десь одні дві брунечки є.
Приріст, ага.
Але це співвідношення діаметрів там виправити майже нереально. Вони там трошки гілочка сильніша буде рости, інший кут, але в цілому не виправимо. То нам тоді треба продивлятися. Часто не всі гілки проросли, а залишаються у персика, я так їх намалюю, групові такі брунічки є. В такому випадку я раджу всі ці гілки видаляти.
Абсолютно всі, так?
Так, лишити отакі три групові, от три-чотири групові брунічки.
Угу.
У персика ми говорили, що там ще чашовидна форма крони, ми про неї будемо говорити, бо вазоподібна вона ще називається, будемо говорити.
Угу, угу.
І от якщо у нас чотири-п'ять таких брунічок є, ми зрізаємо над верхньою. Ну, ми пам'ятаємо, щось у нас нижня, тобто тут у нас ми закладаємо необхідний нам там сімдесят чи вісімдесят сантиметрів штамб.
Угу.
Ось, і із оцих бруньок, як правило, виростають добрі. Коли ми е, повидаляли цей гілочок, а їх досить багато, і зрізали, персик дає досить високі саджанці, і сто сорок, сто п'ятдесят, і сто шістдесят, і більше, то, тобто я до чого веду? Ми видаляємо багато деревини, вона видаляється у вигляді дрібних, і ще й оцей зріз видаляється зверху, то ці бруньки, вони проростають і дають дуже сильні, як правило, потужні пагони, з яких потім легко переформувати. І іноді можна зустріти саджанець персика, який майже не має оцих гілочок. Давай я ще раз і намалюю, але в нього є, ну, менша кількість, трошечки десь у нього можуть бути такі поростки, але в нього є досить багато бруньок хороших.
які нам підійдуть для формування. І тому нам у випадку персика, нектарина, частіше треба дивитися не на ці гілки, які ми все одно видалимо, а на бруньки, як вони кількість, як вони розміщені, тому що інколи настільки багато проросло цих гілочок, що я там зустрічав не раз, що тут всього-навсього десь дві або три бруньки, які можна проростити.
Кількість оцих. Угу.
Ну, вони то є вверху, то, як правило, оці гілочки у персика, вони розміщені десь в середній третині, так?
Угу.
А верхня частина, вона вже без цих гілочок, але вона, ну, багато бруньок, але вони нам у цій частині не зовсім підходять.
Багато брунючок цих.
Чому? Тому що ми видалимо незначну частину деревини і не пробудемо великий ріст, а часто тут у нас відстань до цих бруньок вже йде там в районі сто сорок — сто п'ятдесят сантиметрів. А нам треба штамп вісімдесят сімдесят, нам їх все одно потрібно все рівно шукати ось тут. Тому, коли ми купляємо такий саджанець, де багато гілочок або не багато, ми дивимося в цю зону, чи є тут оці бруньки. Тому що це, ну, така особливість персика, він дає такі, вони називаються літні або передчасні гілки. Вони є і на гілках е, уже в дереві такому плодоносному, п'яти-десятирічному.
Угу.
Все рівно оці передчасні або літні гілки, вони, вони, е, персик дає за сезон дві, три, інколи чотири хвилі росту, вони ускладнюють нам і потім нарізання живців, і формування дерева.
Угу.
Це така особливість цього.
Угу.
Ну, мабуть, ми все рівно не спіємо знову всі проглянути всі е, саджанці, які ми могли купити, тому ми потім ще розглянемо.
Тому у нас ще буде привід зустрітися і не раз з тобою, Саша.
Так.
Я тобі дякую, що ти ділишся своїм досвідом і своїми знаннями. Я нагадаю, що ми говорили про, знову ж таки, формуючу обрізку, але вже у вигляді того, на що нам звертати увагу, коли ми обираємо саджанець, який буде майбутнім нашим деревом, де ми сформуємо правильну форму крони нашого плодового дерева. Не прощаюся з вами, кажу до нових зустрічей у нових випусках програми «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача». Тож не пропустіть, формуюча обрізка і взагалі обрізка плодового саду ще триває.